Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо акції та знижки в супермаркеті Метро. Знижки на такі круасани Ріоба з абрикосовим наповненням, з вишнею та з какао-кремом, а ще молоко-крем і... Так, це молоко-крем все. Ось така коробочка одна, 219 гривень. Хімоза, звичайно, страшна, але хто любить, зверніть увагу. Так, відділ алкоголю. Капітан Морган 1 літр, Gold 529 гривень. Red Label 729 гривень 1 літр. Манкі 999 гривень за 0,7. Так, і що тут? Віскі Балантайс 1 літр від 2 699 гривень. І Джемісон 629 гривень за 0,7. Салатники скляні з кришкою. Бачу, в багатьох фудблогерів такі є. 23 см діаметр 249 гривень, 20 см діаметр 202 гривні. І менший салатник з кришкою 17 см діаметр 149,90. Знижки на туалетний папір. Рута 32 рулона 3 шара 479 гривень рулон. 18 рулонів плюс 6 в подарунок, трьохшарова рута 349 гривень. Сніжна панда, упаковка 16 рулонів, 349 гривень, трьохшаровий. Так, і рушники паперові рута, вони такі щільні, трьохшарові, так, 64 гривні 90 копійок. Далі рушники паперові рута двохшарові 169,90, 2 рулона в упаковці. Зева 2 рулона в упаковці, щільні класної якості 149,90. Туалетний папір рута 24 рулона, двохшаровий 259, диво 24 рулона, трьохшаровий 339. І що там у нас ще? 149 гривень, класік, якісь рушники паперові, двохшарові, 2 рулона. А, це Зева. Сухий корм Purina One для стерилізованих кішечок 349 гривень за 1,5 кілограма. І рідкий корм 4 лапи. Якщо берете від трьох таких штучок, 11 гривень 90 копійок акція. А фріскас вологий від 3 10,90. Шампунь Herbal Essential, так, Франція, з ароматом рози троянди 156,90. Маска 189,90 і бальзам 139,90.
Ельсев торгової марки L'Oreal, Бельгія, 174 гривні 90 копійок, кондиціонер з гліколевою кислотою і сироватка 284,90. Так, і поруч Пантін кондиціонер для довгого волосся 134,90. Яблучні чіпси з кислинкою 42 гривні 90 копійок від двох упаковок, якщо брати. Бразильський горіх сушений 400 грамів 499 гривень. В кого є питання з щитовидною залозою, дуже корисно, тому що в ньому дуже багато селену. Рис хуторок пропарений 800 грамів 44,90, рис хуторок круглий 800 грамів 44,90, так, і що тут ще у нас довгий рис, також хуторок. Сухі сніданки, кільця, банан, полуниця 500 грамів від двох упаковок 79,90, від 4 74,90, торгова марка «Старт». І гранола Акса розібрали, напевно, смачна, 0% білого цукру, банан, кокос, насіння 69,90. Відділ м'яса, м'ясо стегна, так, зі шкіркою суперфіло 199,90 за кілограм. Епікур стегно курине 189,90, упаковка від 4 кг, тобто оптом. І 194 гривні за філе курине Епікур від 1 кг ціна. Далі крило курине Епікур 134,90. І тушка Епікур 108,90. Кебаб охолоджений з фермерської яловичини 157,90 300 грамів. Стейк рібай Україна 500 грамів з кісткою 1000 гривень 99. А філе міньйон 849 гривень. Курчата metro chef 900 грамів курча 96,90. На 700 грамові знижки немає, ми зазвичай їх беремо. Вони смачніші нам. Ковбаса салямі глобино італійська 147 гривень 90 копійок за паличку 330 грамів. М'ясна гільдія 139,90 340 грамів. Далі фует metro chef дві палички 209,90. Далі Переяслав Хмельницький 229 гривень, Переяславська ковбаса 400 грамів паличка. Сосиски три корівки 189,90 за кілограм, м'ясна гільдія королівські 189,90. Metro chef салямі коньячна 79,90 за паличку 350 грамів. Сосиски бащинські філейні 420 грамів 79,90.
Сирок смачненький з горішками, ананасом і папай 94,90 від двох упаковочок. Горгонзола до піканте 129,90. Ми його любимо, цей сирочок пікантний, смачний. З голубою пліснявою 69,90 сири в асортименті. Французький камамбер 179,90, це його відома торгова марка, вважається хорошим. Також цієї торгової марки крем-сир козиний 179,90 за таку одну штучку. Якийсь новий крем-сир французький, 150 грамів, виробництво Франції 99,90. Альмети на маски 47,90 від двох штук. І ось такий крем-сир натуральний 79,90 від двох штук. Масло Metro Chef 73% жирності 74,90 від двох упаковок. І 82,5% жирності від двох упаковок 84,90. Сьомга слабосолена Metro Chef 300 грамів шматочок 249 гривень від двох. Далі масляна холодного копчення 499 гривень 300 грамів знижка. Так, і сьомга філе шматок на шкірці слабосолена 499 гривень за 500 грамів. Форель радужна 300-400 грамів 239,90 і лосось шматок 399 гривень з 5-кілограмової тушки. Акула 699 гривень 2,5 кг в середньому. Філе оселедця, вже почався сезон картоплі в мундирі, 229,90 за таку упаковку 750 грамів. До речі, ніколи не брала його, напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже їв цей оселедець, який він на смак. Полуниця 99,90 Греція 250 грамів, малина 250 грамів 129,90. На кавуни знижок немає, 13,90. Кетчуп Хайнц, велика упаковка 199 гривень. Я не знаю, тут літр, напевно, здоровецька. Тунець смугастий, 3 штучки, 3 баночки в упаковочці, 149,90. Fine Life, так, це в оливковій олії і 159,90. А, перепрошую, в власному соку 149,90, 159,90 в оливковій олії. І Ріо тунець 149,90 від двох баночок. А це скільки грамів в упаковочці? Це, звичайно, ні, це велика. Це 160 грамів баночка. І у власному соку 149,90 від двох баночок за одну штучку. Вишневі джеми 320 грамів 109,90. Також є персикові, абрикосові, апельсинові і грушові.
Філе скумбрії консерва Марокко, омега-3, так, 83,90. Так, і що тут ще в томатному сокі 83,90 також така. І сардинки маленькі, Іспанія 120 грамів, 114,90. Маслини Греція, Metro chef 69,90 від двох баночок, 425 грамів в упаковці з кісточкою. Вони дуже класні, ми їх беремо постійно. Далі з цікавинок аспарагус, тобто спаржа маринована 78,90 metro chef. Смажити любим, запікати любим, консервовану ще не брали. Вафлі Рошен в асортименті 216 грамів, 38,90, якщо брати від 3, 36,90 від 6 упаковок. Ось такі горішки з згущенкою 500 грамів, по скидці зараз 89,90. Цукерки Рошен якісь нові з кокосом, флаксі кокос 89,90 від двох упаковок в упаковці 500 грамів. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні!